Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч на віч». Перед мікрофоном ведуча Ольга Зайцева. У Вінницькій обласній клінічній психоневрологічній лікарні імені Ющенка проводять курси анімалотерапії. Такий вид реабілітації допомагає військовим подолати стрес. Комплексну програму курсу складають психологи. Тож про те, що таке анімалотерапія і чи може вона бути єдиним методом допомоги в подоланні стресу, чи діє лише в комплексі, говоритимемо із лікарем-психологом Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені Ющенка Ольгою Дяченко.
Мої вітання.
Вітаю вас в нашій студії.
Дякую.
Ну і, власне, почнемо з того, що ж це за метод анімалотерапія і, і як він діє.
Угу. Це дуже гарний метод е, психотерапевтичного впливу за допомогою тваринок. Тваринки в нас виступають в ролі терапевта і е, діють таким лікувальним впливом на наших пацієнтів.
Мені згадалося, коли я взагалі готувалася до цього ефіру, мені згадалося от багато відео з Інстаграму, з Фейсбуку, ну, з соцмереж, де наші військові там як не білченяток годують, і котів там повно, кажуть, з підігрівом, спальник з підігрівом, він так від, піднімає верхню полу цього спальника, а там три коти сплять.
Три котики, так, так.
Так, і з тварин, з птахами, синички їдять з рук, ну, дбають взагалі про тварин, про покинутих корів, кіз,
Диких тварин приручають.
диких тварин приручають. Ну, це свого роду там на фронті теж, напевно, анімалотерапія.
Так, так, це не специфічний такий метод, да, він там природньо відбувається в тих умовах, які е, є на полі бою, да, військові знаходять розраду в тваринках, да, в тому, що це допомагає підтримувати е, якісь позитивні емоції, так, а саме от у військових це є проблемою, да, якщо формується розлад адаптації або посттравматичний стресовий розлад, або військові довго перебувають без ротації на передовій, тварини їм допомагають підтримувати ем, відчуття радості, так, відчуття співпереживання, такі якісь позитивні емоції, які, як правило, якщо військовий дуже довго в зоні бойових дій, він втрачає або в нього зменшується здатність, да, до того, щоб радіти, співпереживати, комунікувати і взаємодіяти. А тваринки саме допомагають підтримувати оці всі моменти, допомагають так зберігати нам людяність, зберігати здатність до життя, бути емоційно живими.
Людяність. Ну, воно таке маленьке, тепленьке, м'якеньке, і воно до тебе горниться.
Так, і вик... так, викликає багато позитивних таких відчуттів. І це дає нам такий лікувальний вплив на нашу психіку.
Е, Чи може цей метод анімалотерапії бути окремим методом психотерапії? Ну, власне, на фронті інший метод недоступний, <laughs> лише анімалотерапія.
Недоступний, так.
Чи, можливо, він краще діє в комплексі з іншими методами психотерапії, які показані саме людям, які постраждали від війни, зокрема військовим?
Мгм. Дивіться, буває насправді по-різному. Це може застосовуватися як окремий метод в деяких випадках, наприклад, якщо не говорити про військових, а про діток з аутизмом, з важкими розумовими відсталостями, з важкими Д Ц П, е, то там як альтернатива це може бути одним із лише методів, доступних для психотерапевтичної роботи. Якщо е, в роботі з військовими, це може бути як додатковий метод, так, і він буде покращувати комунікацію, і в комплексі він е, працює краще, да, якщо є і психотерапевтичні сесії з психологом чи психотерапевтом, і плюс ще є в нас ось такий напрямок, це взагалі дуже круто працює.
На кого розрахована анімалотерапія саме в конкретному випадку, те, саме в тому випадку, якому ви використовуєте в лікарні, в клінічній лікарні імені Ющенка, з ким конкретно ви працюєте? Бо от ви сказали і про військових, і про діток, але от в контексті цієї програми з ким ви працюєте?
Мгм. Так, ну дивіться, е, розкажу для, е, для початку про своє відділення і взагалом про лікарню.
Угу.
В нашому відділенні е, є категорія пацієнтів як і цивільних, це переважно пацієнти з неврологічними захворюваннями і з е, піс- післяінсультними такими станами. Е, І є е, частина пацієнтів е, військових, так, які мають або розлади адаптації, або посттравматичні стресові розлади, або ж е, м, черепно-мозкові травми, мають якісь когнітивні порушення, це також дуже добре працює в цьому методі. Е, Також у нас є відділення для діток, і це вже окрема така розгорнена ціла е, система, де е, є багато різних діагнозів. Це і розумові відсталості, і синдром Дауна, дітки з аутизмом, е, дітки з різними емоційними порушеннями. Да, тут дуже великий спектр е, тут, е, хвороб, з якими можна працювати в цьому напрямку.
Тобто анімалотерапія діє в багатьох напрямках, а поки ви її застосовуєте лише для військових чи для всіх потрошку?
Для всіх потрошку. У нас вже був е, перший візит е, таких експертів, да, вони приїхали з тваринками, це були собачки, е, котики, і ми використовували груповий такий підхід і е, запрошувалися пацієнти з усіх відділень. Е, Це можуть і бути пацієнти з депресіями, там, де також є утрудненість е, комунікації, порушення міжособистісних таких зв'язків, для них також це позитивно впливає. То е, М, залучаємо всіх пацієнтів за бажанням, тим, хто хоче.
Ну, до речі, у дописі на сторінці лікарні сказано, що тварини чутливі, що вони не засуджують, і от, власне, людям з порушенням комунікації це дуже і дуже важливо, наскільки я розумію.
Дуже важливо.
Але тварину, напевно, теж треба підібрати правильно.
Мгм.
Ну, зокрема, щоб вона була не агресивна. Ну, дуже часто кажуть, що от собака відчуває твій страх. Чому кусає собака, чому може накинутись? Вона відчуває страх, вона відчуває перевагу, силу і може вкусити, навіть якщо ти її не чіпаєш, якщо ти проходиш повз.
Мгм.
І в цьому випадку, ну, люди з порушеннями, люди з прихованою агресією можуть бути, ну, що, що люди з якимись розладами психологічними, ну, такими, що лікуються, і такими, які є невиліковними.
Мгм.
Це я так не, не по-професійному скажу, але я думаю, нашим слухачам буде зрозуміло.
Так.
От, це люди з посттравматичним стресовим розладом, і, можливо, десь тварина може відчути якийсь оцей, ну, коли вона відчуває біль, вона, напевно, жаліє, ну, в плані собаки так точно. А якщо вона відчуває приховану агресію, злість, чи не може вона агресувати у відповідь, навіть коли людина до неї агресії не проявляє?
Ну, дивіться, тут нас, е, ми задавали таке питання експертам, да, які приїжджають до нас з тваринками. Е, під-, собачки, вони тренуються і підбираються, да, ті, хто, ну, скажімо так, щоб нам було зрозуміло, по характеру підходить для цього напрямку. Да, так само, як і психологи, не всі стають люди психологами, да, так само і тут собаки не всі можуть стати терапевтами.
Угу. Так.
Е, підбирають, є певна методологія, певна система. Вони перед тим, як, е, працювати в цьому напрямку, я так розумію, що довго тренують собачок, навчають, відбирають їх перед цим за специфічними якимись ознаками, да, щоб собака така була, е, доступна до комунікації з людьми, щоб її це також мінімально, е, стресувало, бо ми бачимо, що і собаки, і коти, вони є такі більш, е, ласкаві, да, які йдуть до рук, а є такі, що навпаки такі більш від-, трохи відсторонені.
Угу.
Ну, тут підбираються якраз ті, хто піддаються такому гарному, е, тренуванню і йдуть на контакт, і, е, з задоволенням, з мінімальним стресом взаємодіють з людьми.
Ви кажете, що от на, на сесії були і собачки, і котики. А помітили різницю от в комунікації людей з собаками і котами? І, можливо, ну, якось вони відрізняються в плані терапії?
Мгм. Ну, дивіться, мої спостереження такі власні, суб'єктивні, так, це те, що собаки, вони такі дуже жваві були, вони бігали, вони, е, так, е, взаємодіяли, комунікували, а котики тихенько сиділи. <laughs> Так. Не можу сказати так більш експертно, як це впливає, мені здається, що тут кожному підходить щось своє, і це щось таке дуже індивідуальне.
Так, напевно, індивідуально, тому що людина, яка потребує якоїсь енергії, заряду, потребує, щоб її любили, напевно, більше обирає все-таки собак.
Мгм. Вони більш живі такі емоційно, що і вони, е, е, емоційно бі-, так більш відкликаються, так?
А людині, так. А людина, яка хоче спокою, гармонії, хоче такого м'якого, м'якого пухнастика на руках, Такого якогось ласкавого, теплого, який просто зігріє не лише руки, а, а й душу.
Помуркатися. Мгм. Так, так. Я навіть е, читала останні дослідження про те, що коти, е, якщо тим, хто тримає улюбленців вдома, це ж також є, да, метод е, фелінотерапії, да, кототерапія ми в, с- в побуті називаємо.
Угу. Так.
Можна класти на животик котика перед сном на двадцять-тридцять хвилин, і оце тиск від котика на сонячне сплетіння позитивно впливає на відновлення і стабілізацію психоемоційного фону і на покращення сну. Ще якщо муркає і гладиш взагалі.
Він там лапками тисне, масаж робить.
<laughs> Так.
Але тут котики, це тобі не собачка, який скажеш ляж полеж, і воно ляже і полеже.
Так. Хоче лежить, хоче не лежить.
Котик хоче ляже, а хоче не ляже.
Так, так. По-різному буває. Різними характерами котики.
Так, так, котики характерні. А взагалі, де берете таких психотерапевтів пухнастих? Співпрацюєте з якимись організаціями?
Е, Дивіться, це пі- е, підбирають оці тренера і експерти, які до нас приїжджають. Я думаю, що вони налагоджують якусь комунікацію, можливо, м, з якимись е, притулками, можливо, з організаціями. Ну, це такі мої е, передбачення.
Угу.
Я думаю, що вони налагоджують для себе якусь систему, де вони би могли би п- підбирати е, котиків, собачок.
А тренера вінницькі?
Е, Ні, е, це не, не вінницькі е, тренера. Е, В нас в Україні є лише два сертифікованих експерти, і ця мережа зараз тільки розвивається, тільки налагоджується в нас в Україні, тому це ще не настільки би розповсюджено, як би хотілося на експертному такому професійному рівні. От, е, але розвивають цей напрямок.
Але от вони приїжджають в нашу лікарню, от, зокрема в лікарню імені Ющенка, вони приїжджають для того, аби тільки проводити терапію, чи, можливо, аби ділитися досвідом і готувати, ну, нових експертів тут на місці?
Мгм. Дивіться, наразі це лише система візитування, вони в нас були тільки декілька разів, але в перспективі це розглядається як метод терапії, психотерапії, так, е, для наших пацієнтів. Поки що ще питання про підготовку тренерів, е, конкретно в- з нашою лікарнею не стоїть, але все можливо <laughs> на перспективу, так.
На перспективу, напевно, так? І я от подумала ще, згадала сам допис, і подумала, ну, собачки, котики, взагалі лікування тваринами, воно таке, ну, напевно, найменш стресове, так? А ще є коні, але коні – це, напевно, дуже дороге задоволення.
Ну, я думаю, що так.
Бо це один з таких, хто там дельфіни і коні, один з, кажуть психологи, ну, принаймні я читала там кілька досліджень, що саме коні і дельфіни чомусь найбільш така дієва терапія в плані анімалотерапії.
Угу.
Ну, поки що не зрозуміло, чому саме, можливо, тому що це е, великі тварини, з якими важче комунікувати, ніж з тим самим котом чи собакою.
Так, нема підтверджень. Угу. Вони менш доступні, так, навіть і в побуті, да?
І якщо вони тобі відкриваються, то це просто,
Про якийсь вищий рівень контакту.
напевно.
Угу.
Е, До речі, про те, от ви сказали, що вже було кілька візитів. Ну, напевно, за кілька візитів важко говорити про якісь певні результати, але, напевно, щось ви там спостерігали.
Так, навіть от ті, хто були з такими, знаєте, важкими е, посттравматичними стресовими розладами, і це пацієнти, знаєте, які важко дуже емоційно відкликаються на щось позитивне, добре, їм важко в- відчувати якісь гарні позитивні емоції, бо воно в них свого роду заморожується через травматичний такий досвід. Але вони емоційно пожвавлювалися, да? І навіть з перших разів це дуже було видно, ті, кому важко, ті, кому боляче, да, з больовими синдромами, якісь пацієнти після поранення, вони посміхалися, да? А це, мені здається, вже є певним показником того, що з перших сесій можна викликати в пацієнта усмішку, і це круто.
Ну, але я так трішечки розуміюся в психотерапії, і я знаю, що є моменти відкатів. Тобто, коли на першій сесії, навіть перша сесія з звичайним психотерапевтом, я тут не говорю про анімалотерапію, може зайти і підняти дух, і якось пожвавити, а друга може відкотити там на два кроки назад.
Мгм.
В плані анімалотерапії, як ви вважаєте, можливі такі відкати? Чи все-таки тут більш якась стабільна гармонізація <laughs> почуттів? І скільки взагалі треба сесій для того, аби от анімалотерапія не просто подіяла, а от закріпився результат?
Я думаю, що це має бути певна система, певна кількість е, сесій. Я думаю, ну, це мої такі припущення, да, бо так е, бі- більш конкретно не можу сказати, але е, з того, як показує досвід, що це має десь бути біля десяти сесій, да, для того, щоб закріпився якийсь результат, так і в середньому і кожен метод психотерапії так е, мінімально працює.
Так.
Е, Думаю, що десь так, це якщо один запит, і якщо там на фоні більш-менш стабільного якогось психоемоційного стану.
Це якщо один запит.
Е, А в загальному, я думаю, що буває дуже по-різному. Якщо стан важкий, то це може бути більше, да? Якщо стан такий легкий або на фоні е, психічного здоров'я, але просто якісь є зниження настрою, да, якісь порушення сну, це може бути навіть, я думаю, що менше.
Навіть порушення сну лікується анімалотерапією.
Так, викликає е, психоемоційне розвантаження, знімає напругу, а це позитивно впливає на покращення сну, якості сну.
А, ну, власне, ви сказали котика. Котика на сонячне сплетіння перед сном.
Так, так, так.
<laughs> До речі, от виникає таке запитання. Людина працює з тваринкою, там десять сесій, може більше, в неї виникає з нею емоційний контакт, виникає емоційна прив'язаність, і коли закінчується терапія, чи не буде для людини стресом цю тваринку відпустити?
Угу. Угу.
Що це от воно мені вже близьке, таке рідне, як це я можу його не бачити, не жмякати, не цілувати і, і, і просто І що далі? Чи не, не з'являється якогось такого, бо просто з терапевтом такого навряд чи може статися.
Е, я думаю, що буває з терапевтом таке, е, з тваринками, я думаю, що є все рівно якийсь оцей контакт прив'язаності, і потім те, що ти там не можеш це відвідувати, але я думаю, що це може спонукати заводити своїх улюбленців. Такі, такі мої фантазії з цього приводу.
Угу.
Е, але дивіться, це така, м, е, стрес він має бути, це невід'ємлема часточка нашого життя, і наше завдання як повноцінної особистості, психологічно повноцінної, да, справлятися з цим стресом. Тому, е, тоді, коли пацієнт витримує, він вже може і витримати розставання з тваринкою. Да? І також якби, ми маємо розуміти, що це невід'ємлема часточка нашого життя, розставатися, втрачати когось. І це також нас цьому навчає, да? Коли ми при-, припиняємо терапію, там, з, в даному випадку з тваринками. Певним, певним чином так підсвідомо трошки тренує до цього.
Угу. Е, бо я от так думаю, е, теж мої фантазії на тему, чи варто е, терапевтові, який працює таким котерапевтом з твариною, наголошувати на тому, що це твій друг-помічник на певний час, що от сьогодні це твій лікар, ну, такий твій терапевт, скажімо так.
Мгм. Мгм.
І чи не варто, можливо, міняти тварин щоразу?
Е, не знаю стосовно того, чи треба міняти. Мені здається, що якщо вже є контакт, якась є довіра, бо ми так і спостерігали, комусь, е, окремі собачки сподобалися, і там от комусь вже були прихильні там до одного собачки, інші до другого, і ця черга така, знаєте, формувалася.
Угу.
То я думаю, що це все-таки щось таке, знаєте, на відчуттях якихось формується якийсь контакт, і мені здається, що краще, щоб це вже була одна тваринка, так? І, ем, яке питання ви ще задавали?
Про те, чи варто терапевтові, людині наголошувати на тому, що це просто терапія.
Наголошувати на цьому. Є, е, ну, дивіться, в нас було декілька сесій, на цьому не наголошували. Не було такого акценту, просто це щось природнє, ось таке, що відбувається між тваринкою і людиною. І дозволяли цьому просто бути. Якоїсь такої конкретної інструкції, вказівки не звучало.
Угу. От ви кажете, що це була черга до собачок, так, <laughs> за якимись тваринками.
Мгм.
Але я думаю про те, чи може бути анімалотерапія індивідуальним методом терапії, коли працює терапевт і його кот-, котерапевт кіт <laughs> або собака, чи це воно все-таки краще діє от в групі, коли є багато тварин, багато людей, і от вони намагаються між собою комунікувати, це, напевно, можливо, може бути якесь відновлення, ну, комуніка-, комунікативних навичок.
Мгм. Мгм. Так, ті, хто більш відкритий, можуть працювати в групах, і цей метод, е, і працює індивідуально, і в груповому та-, напрямку.
Е, Ті, хто можуть знаходитися в середовищі в групах, комунікувати, вони працюють в групових методах. Ті, кому важче, то працюють індивідуально. І особливо тут, тут з дітками важливий акцент, якщо там важкі якісь розумові відсталості, синдром Дауна, аутизм, то їм от краще працювати індивідуально, на перших порах точно.
Угу.
І ми бачимо, що з дельфінчиками вони індивідуально працюють, з кониками вони працюють індивідуально.
До речі, про таке питання ще стосовно того, як можна отримати психологічну допомогу, зокрема методом анімалотерапії у Вінницькій обласній клінічній психоневрологічній лікарні. Чи це доступно лише вашим пацієнтам стаціонару, чи, можливо, може бути якесь направлення від сімейного лікаря на терапію, і, і можна отримати психологічну допомогу?
Дивіться, поки що цей метод у нас запроваджується, започатковується, напрацьовуємо комунікацію, взаємодію, методологію, так, і зараз це поки ми система візитування. Тобі ж іде попередня домовленість за декілька днів, да, складається там графік, і вони приїжджають до нас, і ми запрошуємо поки що лише пацієнтів, які знаходяться у нас на стаціонарному лікуванні. Поки ми амбулаторна мережа ще не працює, але я думаю, що це є нашими перспективами, які будемо розвивати. І що з, з часом це, напевне, буде і на амбулаторному рівні також працювати.
Якщо не говорити про анімалотерапію, а просто про психотерапевтичну допомогу, то чи можна потрапити, наприклад, за направленням сімейного лікаря і кому саме?
Угу. Угу. Да, дивіться, за направленням е, сімейного лікаря можна потрапити на амбулаторний прийом до психолога. В нас є в е, поліклінічному відділенні багато лікарів-психологів, які консультують пацієнтів. Е, Береться направлення в сімейного лікаря, той, той, хто має запит, той, хто розуміє, що є якась проблема. Вони проходять перший візит, це діагностичне таке обстеження, тести, бесіда, спілкування. А далі вже визначається по запиту там напрямок психотерапевтичний, в якому буде пацієнтові найоптимальніше, найкраще працювати. Можливо, в деяких випадках потрібна взаємодія з психіатром, і це йде таке комбіноване, да, лікування медикаментозне з психіатром і психотерапевтична допомога з лікарем-психологом.
Тобто доступна ця допомога, ну, не лише військовим, не лише членам їх сімей і В П О, але й звичайним вінничанам і жителям області, так?
Звичайно. Так, так, звичайно, да. Береться направлення. Попередньо є кол-центр, записуються пацієнти на сайті, там можна знайти номер телефону, за яким можна записатися, тому що та черга точно є. Але узгоджувати це всі моменти, записуватися вже в визначений термін, приїжджати на обстеження, щоб не чекати там чергу, не нервувати.
Е, що ж, ну і наостанок хочеться сказати, що е, хай анімалотерапія розвивається, тому що все-таки тварини е, дуже часто е, нагадують нам про те, що ми люди і що е, ну, ми думаємо, що ми вінець творіння, е, але насправді без їх допомоги, ну, ми б давно скотилися, напевно, в якийсь е, кам'яний вік.
Так, так.
Нагадаю нашим слухачам, ви слухали програму «Віч на віч». Ми говорили про вид реабілітації, який допомагає подолати стрес, анімалотерапію, тобто взаємодію з тваринами. У Вінницькій обласній клінічній психоневрологічній лікарні імені Ющенка його уже застосовують для психологічного перезавантаження людей, зокрема тих, що постраждали від війни. Гостею студії сьогодні була лікар-психолог Ольга Дяченко, розмову вела журналістка Ольга Зайцева.